І так, значить, перевіримо з третього варіанту номер 131. Значить, дивіться, там складного нічого не відбувається, він такий самий, як і перший. Ну, там дещо може відрізняється, але, ну, суть, ви розумієте, що вона така. І так, у нас тут є малюнок 175. Зараз. І так, поїхали. Давайте я роблю креслення. Значить, дивіться. Маємо одну пряму. Тут у нас такий кут є. Так, тут дещо більший нахил і маємо іншу пряму. Ось таким чином. Значить, ставимо точки А, Б, О, С, Д. Тут маємо 20 градусів, тут 150 градусів. Значить, дано. Значить, по-перше, АБ паралельно до СД, кут Б, А, О. Так, тише, ребятки, что там это вот это у кого? Так, это у Лёхи, это что-то у Вовы. Так, значит, здесь у нас кут 150 градусів, тут у нас кут ОЦД дорівнює 20 градусів. І знайти кут СОА. Ось те, що вам потрібно було зробити. Тобто вас цікавить ось цей кут СОА. Так, ну який у нас перший крок? Дивіться, як і у минулих задачах. А хто зробив? Настя Харлова зробила?
І в мене не вийшло.
Так, а хто? А у кого вийшло? Костя Галіза.
Так, вийшло.
Вийшло так. Яку пряму проводив?
А, КС.
Так, гаразд, дивись. Я ось так. К в тебе тут?
Так.
Ну, хай буде КС. І так, дивіться, все абсолютно правильно. Значить, по-перше, ми будуємо пряму КС паралельно до АБ. Значить, можемо написати, що КС паралельно.
КС паралельно АБ і КС паралельно СД.
Нет, вот сразу не надо.
А. А О, О є КС.
О належить КС.
За.
О належить КС за аксіомою паралельності прямих.
Правильно, за аксіомою паралельності прямих. Пам'ятаєте, на минулому році ми її пригадували. Яка б не була пряма, да, через точку, що не належить прямій, можна провести лише одну пряму паралельно до даної. Якщо точка О не належить прямій АБ, то через точку О я можу провести єдину пряму КС, яка буде паралельна до АБ. Так, ну і тоді ось цей кут. Кут КОА і кут БАО.
А, К.
Костя, що це за кути?
А, це внутрішньо різносторонні.
Правильно, дивіться, якщо я продовжу АБ пунктирчиком, ось так зроблю, ну, щоб воно було зрозуміло, так, то дивіться, дійсно, маємо паралельні прямі, ось дві, маємо січну, і тому ось ці два кути, вони внутрішні різносторонні. А якщо прямі паралельні, що я про них можу сказати, Костя?
Те, що
Те, що правильно.
вони рівні.
Тобто кут БАО дорівнює куту АОК. І те, що спрацювало?
Е, за властивість паралельності
Прямих.
прямих, так.
Правильно. Так, ну, ви розумієте, що потім потрібно написати, що цей кут дорівнює 150 градусів за умовою, але я це пропущу. І одразу запишу, що кут АОК дорівнює теж.
150 градусів.
Правильно. А ось далі ми пишемо що?
А, АБ паралельно СД, це за умовою.
За. І отже, звідси
І отже, КС паралельно С, ОЦД, СД за як там?
транзитивністю.
Транзитивністю.
Транзитивністю, правильно. І так, дивіться ще раз. Ми проводили КС паралельно до АБ, АБ паралельно СД за умовою, тоді за транзитивністю КС паралельно до СД. Це одна з властивостей паралельних прямих. А якщо вони паралельні, то що я можу сказати про кут КОЦ і кут ОЦД?
Е, а вони рівні?
Так, тому що вони знов таки які?
А, внутрішньо різносторонні.
Правильно, вони внутрішні різносторонні. Дивіться, ось у вас січна, ось одна, ось інша паралельна пряма, тому це внутрішні різносторонні. І теж спрацювало що?
Властивість паралельності прямих.
Правильно. І тоді кут КОЦ дорівнює.
КОЦ дорівнює 20 градусів.
Ну і тоді кут АОЦ ми знаходимо як?
150 градусів додати 20 градусів. Це буде 170 градусів.
І все. Все правильно, молодець. І так, подивилися, хто у когось не вийшло. Це коротенько, але по суті.
Так, ну гаразд. Ще були якісь питання? Тоді давайте повернемося до того, на чому ми зупинилися. Так, Кость, а ну давай повернемося до минулої класної роботи. Ми там записували щось про бісектрису, так, наскільки я пам'ятаю?
Ми бісектриса кута називається відрізок бісектриси кута трикутника, один із кінців якого є вершиною трикутника, а інший – точка протилежної сторони.
Все правильно. І ми потім записали теорему властивість бісектрис. Так, було?
Так, і ще означення ми записали, що таке інцентр.
Що таке що?
Що позначає інцентр?
Да, все. Тобто про бісектриси ми записали ось ці три речі. По-перше, ми записали, що таке бісектриса, так? Тобто вона поділяє кут навпіл. Ну, ми це знаємо, але у трикутнику це відрізок обов'язково, не промінь. Потім ми записали, що всі три бісектриси обов'язково перетинаються в одній точці. Це властивість бісектрис. І точкою перетину, да, точка перетину всіх бісектрис називається інцентром. Оце було останнє, так? Значить, наразі ми переходимо до медіани. І так, дивіться. Пишемо, це новий елемент для нас, ми його з вами не розбирали. І так пишемо означення. Означення. Медіаною трикутника пишеться ось так. Медіана. Медіаною трикутника називається відрізок. Медіаною трикутника називається відрізок. Медіаною трикутника називається відрізок. Кома, що сполучає вершину трикутника. Що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Медіаною трикутника називається відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. З серединою протилежної сторони. І так, дивіться, нічого складного не відбувається. Значить, ми малюємо трикутник.
Так, ось він в мене А, Б, С. Значить, дивіться, я ставлю середину, проводжу її. Так, ну і що воно не пише в мене, а? Нова ручка. Що таке? Далі дивіться, я відмічаю середину другої сторони. Хай це буде точка К. І проводжу ще одну медіану. І якщо ви все правильно зробите, то обов'язково третя медіана повинна пройти через точку перетину перших двох. Так, все, Бобік здох. Не хоче писати. Так. Ну, давайте я тут. Це М. Ось так. І так, дивіться, значить, ви бачите, в мене є три середини. Так, я отут, видите, відповідно, однаковою кількістю рисочок позначив рівні відрізочки. І в мене є три медіани. Значить, я пишу, що в мене АК, БН і СМ тере медіани. Медіани. Тут теж буде точка О якась, точка перетину. Потім ми там біля цього трикутничка ще дещо запишемо. Поки зробіть цю картину і підпишіть, що у вас є медіани. Дивіться далі. Стосовно властивостей, пишемо нижче теорема. У дужечках властивість медіан трикутника. Як ви вже догадалися, медіани трикутника вони теж перетинаються в одній точці. Тому пишемо. Всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці. Пишемо: всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці.
Якщо для бісектрис це було все, там просто, да, бісектриси перетинаються в одній точці і все, то тут є ще одна така додаткова річ, яка присутня суто медіанам, і ми це запишемо. І так, всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці та поділяються в цій точці та поділяються в цій точці у відношенні, сюди посмотрите, у відношенні 2 до 1, ось так пишемо 2 к 1, та поділяються в цій точці у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Рахуючи від вершини трикутника. Всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці та поділяються в цій точці у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. І ви можете нижче під цією теоремою, малюнок у нас вже є, я заново його робити не будемо. Значить, пишемо наступну річ. Значить, пишемо, що БН перетинає АК, перетинає СМ в точці О. І, що найголовніше, дивіться, пишемо АО відноситься до ОК, як БО відноситься до ОН, як СО відноситься до ОМ і як 2 до 1. Ось така річ. Звісно, застосовувати цю властивість у сьомому класі ми не будемо. Вона все ж таки для восьмого там більше варіант. І там це ми будемо записувати, ну, нагадувати ми будемо це. А поки що просто от це ми сприймаємо як факт. От така річ є. А у восьмому класі ми це зможемо довести, коли будемо проходити теорему Фалеса. Так, ось це ви записали і, будь ласка, нижче що пишемо означення. Як ви розумієте, що якщо є спільна точка усіх медіан, вона повинна мати якусь назву. І так пишемо. Точка перетину всіх медіан трикутника називається точка перетину всіх медіан трикутника називається центроїд. Центроїд.
Центроїд. Центроїд. І ось тут, біля того трикутника, який ви намалювали, можете написати, що О центроїд. Центроїд. Для бісектрис був інцентр, для медіан центроїд. Так, ну ось така річ. І останнє, що нам залишилось, це висота. І ось тут пишемо означення. Пишемо означення. Значить, пишемо. Висотою трикутника називається. Висотою трикутника називається. Висотою трикутника називається перпендикуляр. Перпендикуляр. Тобто ви розумієте, що під прямим кутом буде проводитись, так? Перпендикуляр. Висотою трикутника називається перпендикуляр, проведений з вершини трикутника, проведений з вершини трикутника до прямої, кома, що містить його протилежну сторону. Висотою трикутника називається перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Зверніть увагу, я не сказав саме до сторони. Я сказав до прямої, що містить його протилежну сторону. І тут є нюанс. І так дивіться, спочатку ми побудуємо довільний трикутник. Коли я кажу довільний трикутник, я маю на увазі гострокутний різносторонній трикутник. У п'ятому класі ми навіть види трикутників з вами проходили. Ось у нього різні сторони, так. І він має усі гострі кути. Ось таким чином.
Теж поставимо літери. Хай це буде А, Б, С. І так, дивіться, ми будемо проводити висоту, тобто опускати перпендикуляр. Значить, ну, ви розумієте, у вас там клітинки є, вам по клітинках працювати зручніше, ніж мені. Зараз, значить, ми під прямим кутом, ось таким чином, да, ось по клітинках можете провести перпендикуляр. Ось. Ось вона перша висота, БН. Під прямим кутом ви її провели до АС. Далі беремо точку С. І так само, дивіться, проводимо під прямим кутом. Ось. І це в нас буде СМ. Ще одна висота. Ну і так само ви розумієте, якщо ви все правильно зробите, то третя висота має пройти через точку перетину перших двох. Тобто ось теж в нас є деяка точка О, тут ще один перпендикуляр і ставимо літеру К. Тобто ось така картина. І пишемо, що у нас АК, БН, СМ тере висоти. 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 І нижче пишемо теорему. У дужечках властивість висот трикутника. Властивість висот трикутника. І само як і бісектриси, вони зобов'язані перетинатись в одній точці. Але є одна відмінність, тому слухаємо уважно. Пишемо в всі три висоти трикутника. Всі три висоти трикутника або їх продовження, всі три висоти трикутника або їх продовження, от що важно. Всі три висоти трикутника або їх продовження перетинаються в одній точці. Ніякої пропорційності там нема, на відміну від медіан, тобто просто висоти або їх продовження перетинаються в одній точці. І як ви розумієте, якщо є ось ця точка, вона повинна мати якусь назву. І тому давайте нижче зразу запишемо означення, що це за така точка. І так пишемо означення. Означення. І пишемо точка перетину всіх висот трикутника. Точка перетину всіх висот трикутника або їх продовжень. Точка перетину всіх висот трикутника або їх продовжень. Точка перетину всіх висот трикутника або їх продовжень називається точка перетину всіх висот трикутника або їх продовжень називається ортоцентром. Ортоцентр. Ортоцентром. Ортоцентром. І дивіться, можна поруч з трикутником написати, що у нас АК перетинає БН, перетинає СМ в точці О, і точка О називається ортоцентр. Точка О називається ортоцентр. Але я там казав висоти або їх продовження. Тобто ви розумієте, що може бути іще якась картина. Давайте намалюємо тупокутний трикутник. Дивіться. От є тупокутний трикутник АБЦ. Ну, що можна сказати? Мені потрібно провести висоту.
Ну, гаразд, ми казали, що висота – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Якщо я хочу з точки А провести висоту до прямої БЦ, то дивіться, ось таким чином, ось так, я ніяк висоту не проведу. Тому мені потрібно продовжити сторону БЦ. Ось таким пунктирчиком я продовжую. І на саме продовження цієї сторони я буду опускати висоту. Ось, дивіться. Ось це буде висота АК. Якщо я хочу провести висоту до сторони АС з точки Б, то тут все в порядку. Тут в мене висота опускається саме на сторону. Тобто, дивіться, ось вона опустилася. БН. Тобто тут все нормально. Але я розумію, що ці висоти не перетнуться. А якщо я продовжу? А якщо я продовжу висоту АК, дивіться, отак от пунктирчиком продовжу. І продовжу БН. Так. Іть, ось. То десь тут все ж таки відбудеться перетин. Тобто тут перетинаються саме продовження висоти. І наразі, якщо я продовжу сторону АБ, дивіться, і сполучу точку С і точку О, ось тут сплошною лінією, а далі пунктирчиком, то тут я отримую теж прямий кут. І це буде висота СМ трикутника. Тобто звертаю вашу увагу, що висота БН лежить всередині трикутника. Висота АК і висота СМ, проведені відповідно до сторін БЦ і АБ, вони опускаються не саме на ці відрізки, так? Не саме на сторону трикутника, а на їх продовження. І перетинаються не саме висоти, ось ці АК, БН, СМ, а перетинаються їх продовження. І тут точка О – це ортоцентр. І тут точка О – це ортоцентр. Тому ми і казали, що висоти або їх продовження. І ще одна картина, яка для нас цікава. Дивіться, прямокутний трикутник. Такий же теж є. Значить, ну, якщо я намалюю прямокутний трикутник, ви розумієте, ось таким чином. Поставлю літери А, Б, С, то тут в мене прямий кут.
А це означає, що сторона АС уже є висотою. Тобто я можу сказати, що АС – це висота, яка проведена з точки А до сторони БС. І так само БС є висотою, проведеною з точки Б до сторони АС. І мені залишилось провести лише одну висоту. До найбільшої сторони, до ось цієї. І тут всі висоти перетинаються в точці С. І тут точка С буде ортоцентр. Ось вам варіанти, які можуть бути з ортоцентром трикутника. І ми на наступному уроці запишемо зауваження, де ми все це опишемо, що ми отримали от у цих теоремах. А поки що для себе ви розумієте, що ортоцентр може знаходитись всередині трикутника, може бути за межами трикутника або співпадати з вершиною. Гаразд. Так, значить, дивіться, візьміть додому, будь ласка, зі сходинок, хай буде четвертий варіант, номер 131. Цього буде досить. У четвер у нас з вами дві геометрії, ми там продовжимо це все. А на сьогодні все, відпочивайте.
Добре, дякую вам за урок.